Прості стежки ногам вашим. Чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Євреїв дванадцять тринадцять. Ось голос сурми, яка скрізь закликає Господній народ бути на осторозі, щоб протистояти нашому великому ворогу – сатані. В слово «сатана» ми включаємо всі хитрощі нашого великого противника, через які він підстерігає, щоб ввести в оману і зловити в пастку воїнів Христа. Він дійсно є противником всього світу в тому, що є противником Бога і всіх мудрих та милостивих задумів і законів, які Бог вчинив, щоб захистити людей від низхідних і згубних тенденцій гріха. З відомостей, які дійшли до нас з різних джерел, ми схильні вірити, що цивілізованим світом переходить велика хвиля неморальності і хтивості. Без сумніву, остання війна і різноманітні нові обставини, які вона відкрила, мають багато спільного з цим поганим станом. Навряд чи могло бути інакше, але на додаток виглядає, що наш великий противник протягом тисяч років вважав хтивість, неморальність своїми найкращими способами, щоб атакувати людський рід, і особливо тих з людства, хто визнав Господа і праведні закони, які він встановлює для всіх, хто буде його народом. Дослідники Біблії, знайомі з історією образного Ізраїлю, пригадають, що саме в цьому напрямку Валаам і Балак з таким великим успіхом снували інтриги проти Ізраїлю, спроваджували на ізраїльтян божественні кари. Святий Павло говорить нам, що саме таким способом наш рід, на початку створений на образ Бога, впав у таку велику деградацію. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли. Видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, пишні винахідники зла і так далі. Римлян, перший розділ, з двадцять першого по тридцять другий вірші.
Якщо хтось дивується, як наш рід дійшов до теперішнього розбещеного стану, то в попередніх словах апостола він має повне пояснення. І тепер, після розповсюдження Євангелії протягом більше, ніж вісімнадцяти століть, після того, як Біблія була надрукована кожною мовою, і коли освіта є настільки загальною, що практично кожен може читати Біблію, і коли знання на кожну тему зросло в такій мірі, чи не дивно бачити, що давні методи нашого противника знову є панівними? Знову вчені називають себе мудрими і безглуздо відкидають мудрість згори. Знову лютує неморальність, панують гнів, злоба, ненависть, суперечки, наклепи, плітки, війни і вбивства. Господь, здається, дозволяє людству навчитися лекції, що цивілізація не дає спасіння, як декотрі сподіваються. Біблія представляє людей як птахів, а великого противника як птахолова, який старається заманити в сильце і вбити їх, але святі зображені як барвисті птахи, особливо привабливі для цього птахолова. Проти них він вживає свої хитрощі і пастки, усіляко намагаючись їх упіймати. Блаженні засоби благодаті. Кілька років тому за Господнім провидінням ми були скеровані представити обіт Господеві, який щиро рекомендували його народу і який, віримо, приніс йому велике добро. Не щоб цей обіт або якийсь інший обіт міг бути більший чи ширший, ніж обіт самопожертви, який кожен з Господнього народу взяв на себе, перш ніж став прийнятний для Господа і зачатий Святим Духом. Але цей обіт довів, що він корисний його святим в тому, що звернув їхню особливу увагу на деякі небезпеки на шляху, даючи поради щодо їхнього перебування в Господній ласці. Близько двадцяти тисяч з посвяченого Господнього народу написали нам про своє бажання бути вписаними до переліку тих, котрі прийняли цей обіт. Від дуже багатьох з них ми почули, яке велике благословення прийшло на них внаслідок їхніх зусиль вірно слідувати за різними пунктами цього обіту, як їхні ноги були бережені від спотикання, яку допомогу вони отримали щодо своєї спільності з Господом, як вони зміцнялися духом, коли щоденно перед престолом благодаті згадували всіх інших, котрі прийняли цей обіт. Яке благословення вони також отримали, щоденно пам'ятаючи про жнивну працю і свої привілеї в ній. Як вони стали більш обережними через постанови щодо спіритизму і окультизму, і щодо своєї спільності з особами протилежної статі.
З думкою, що багато хто могли б бути читачами Вартової вежі тепер, котрі не були в той час, коли цей обіт був представлений, ми друкуємо його знову. Обіт Господеві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай Твоє панування щораз більше входить у моє серце, а Твоя воля буде виконана в моєму смертному тілі. Покладаючись на підтримку обіцяної Тобою благодаті допомагати через Ісуса Христа, нашого Господа, в кожній потребі складаю цей обіт. Щоденно буду пам'ятати перед престолом небесної благодаті про загальні інтереси праці жнива і особливо про частку, якою я сам маю привілей втішатися в цій праці, а також про дорогих співробітників, де б вони не знаходились. Обіцяю, що старанніше, якщо можливо, ще ретельніше перевіряти мої думки, слова і вчинки з метою бути більш придатним до служби тобі і твоїй дорогій черідці. Обіцяю тобі, що буду на осторозі, щоб протистояти всьому, що близьке до спіритизму чи окультизму, і, пам'ятаючи, що є лише два пани, буду всіма розумними шляхами опиратися пасткам, які походять від противника. Далі обіцяю, що за винятком згаданого нижче, буду всякого часу і на кожному місці поводитись наодинці з ким-небудь з протилежної статі так само, як поводився б з ним привселюдно, в присутності зібрання Господнього народу. І наскільки це розумно і можливо, буду уникати знаходитись в одній кімнаті наодинці з ким-небудь з протилежної статі, хіба що двері в кімнату будуть широко відчинені. Винятки у випадку братів – дружина, діти, матір і тілесні сестри, у випадку сестер – чоловік, діти, батько і тілесні брати. Слово застереження. Ми чули від декого, що хоча вони мали великі благословення, коли старанно дотримувалися цього обіту, однак поступово вони ставали недбалими щодо нього, почали втрачати свої благословення і потрапляли в гріх. Дорогі брати, ми ніколи не будемо поза небезпекою, доки ми є в тілі. Отож, кожну річ, яку ми можемо зробити, перебуваючи на боці Господа, на боці праведності, як нові створіння, зачислені під знамено нашого Відкупителя, ми повинні робити для захисту наших власних критеріїв і для допомоги іншим в боротьбі проти світла, тіла і противника, в яку ми вступили.
Заголовний вірш цієї статті жоден з воїнів Христа ніколи не повинен забувати. Навіть найміцніші потребують пам'ятати його, і, звичайно, слабші особи потребують слухатись його. Ми всі є кульгаві. Ніхто не є здатний ступати прямо, досконало в сліди нашого Господа. В найкращому випадку ми шкутильгаємо. Тож як важливо, щоб ми робили все найкраще, щоб уникнути проб і спокус, які будуть особливо тиснути на нас з причини наших тілесних слабостей. Як ми повинні старатися ходити близько до Господа і міцно триматися Його руки, коли переходимо через проби і труднощі теперішнього часу. Чи не говорить дехто, що така поведінка показує слабість і залежність? Безперечно, це так. І, безперечно, хтось, хто не знає про свою слабість і залежність від Господа, не засвоїв свого першого уроку. Не стидаймося впорядковувати своє життя так, щоб, наскільки можливо, уникати спокус, бо це мудра поведінка, яку дораджує Господнє Слово. Бути гордим, самовпевненим і готовим скрізь покладатися на себе свідчить про дух, який не є близький спільності з Господом, котрий показує своє лице покірним і смиренним. Якщо тепер приходять особливі проби на світ і на Господніх послідовників, ми можемо сподіватися, що вони будуть щораз суворішими в наступаючі дні і роки. Необхідно, щоб Господні послідовники були відважні, сильні, рішучі, робити добре, особливо в усіх справах самоконтролю. Хто панує над собою самим, своїм розумом, ліпший від завойовника міста. Ось натхнені слова. Стараємось бути великими з божественної точки зору, приємними Господу, добре пильнуючи наші слова, думки і діла, не тільки задля себе, але й в інтересах усіх, з ким маємо справи. Таким чином ми щораз більше будемо променистим і сяючим світлом, звіщаючи чесноти того, хто покликав нас із темряви до дивного світла свого. перше Петра два дев'ять. Репринт п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік.